Харківське вище професійне училище швейного виробництва та побуту запрошує на навчання. Училище було створено у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році, коли йшла Друга світова війна. За вісімдесят років свого існування училище підготувало та випустило більше сорока п'яти тисяч молодих, висококваліфікованих робітників для підприємств легкої промисловості і сфери послуг. Умови для вступу дуже прості. Навчання на бюджетній основі, зарахування без вступних іспитів. Здобувачі освіти отримають диплом державного зразка, свідоцтво про здобуття повної загальної середньої освіти. Наші учні отримають стипендію. Час навчання зараховується до трудового стажу. Училище пропонує навчання затребуваним професіям. Це майстри з пошиття одягу на базі дев'яти класів, кравці-закрійники на базі одинадцяти класів, перукар, перукар-модельєр, візажист, подвійна професія на базі дев'яти класів, перукар, перукар-модельєр на базі одинадцяти класів. Більш детально розглянемо професії. Перша професія – майстер з пошиття одягу. На базі дев'яти класів, термін навчання – три роки. Одночасно з одержанням професії учні здобувають в училищі повну загальну середню освіту. Опановуючи професію майстер з пошиття одягу, ви навчитесь шити одяг різного асортименту, тобто шити одяг індивідуально, працювати на сучасному швейному обладнанні. Це творча, цікава професія, що має величезний попит на ринку праці. Ця професія для тих, хто вміє хобі перетворити на джерело заробітку. Наступна професія затребувана в усі часи. Це кравець-закрійник. Приймаються учні на базі одинадцяти класів, термін навчання – півтора року. По завершенню навчання учням присвоюється кваліфікація «Кваліфікований робітник з набутої професії відповідного розряду» та диплом з професії. Будучи закрійником, ви навчитесь будувати креслення деталей одягу, виконувати розкладку лекал на тканині, розкроювати її. Саме від смаку та вміння закрійника залежить цілісність стилю та образу замовника. Вміння одягати людей – професія на всі часи.
Наступна професія – перукар, перукар-модельєр, візажист. Приймаються учні на базі дев'яти класів. Термін навчання – три роки. Одночасно з одержанням професії отримання повної загальної середньої освіти. Професія перукар-перукар-модельєр на базі одинадцяти класів. Навчання один рік з отриманням диплому з професії. Перукар-модельєр – це професія, яка була, є і буде актуальною. Це сучасна, модна, популярна, затребувана та прибуткова професія. Опанувавши професію, ви станете майстром, який здійснює базові, класичні сучасні чоловічі, жіночі та дитячі модельні стрижки із застосуванням прогресивних методів і технологічних прийомів з урахуванням індивідуальних особливостей людини. Невід'ємною складовою довершеного образу є візаж. Візажист – це цікава творча професія, представники якої, немов художники, створюють не тільки ідеальні обличчя, але й яскраві стильні образи. Не дивлячись на важкі часи, в які доводиться навчатися, наші учні мають можливість активно та цікаво проводити позаурочний час, розвиватися як особистості. Вони беруть участь у різноманітних фестивалях, конкурсах та займають призові місця. Також активно займаються волонтерською діяльністю. Училище розташовано в історичному центрі міста Харкова. Адреса: місто Харків, вулиця Конторська, два. Це початок вулиці Полтавський шлях. Станція метро Центральний ринок або Майдан Конституції. Ми пропонуємо професії майбутнього, які не замінить штучний інтелект. Якщо ви бажаєте ближче ознайомитись з нашим закладом освіти, завітайте на наші сторінки Facebook, Instagram, YouTube, Telegram та на сайт. Якщо ви бажаєте навчатися у нас, то можна подати заяву, не виходячи зі свого дому. Необхідно заповнити електронний варіант заяви для вступу, який є в наших соціальних мережах та на сайті. Дякую за увагу! Ставайте фахівцями разом з нами. Чекаємо на вас!